Шановні випускники, щиро вітаю вас з цим особливим етапом у вашому житті. Ви закінчили коледж, де чотири роки наполегливо здобували освіту. Мені б дуже хотілося, щоб ви взяли з собою і пронесли крізь усе життя тепло батьківського дому, батьківську мудрість і знання, даровані вам викладачами. Вони обов'язково оберігатимуть вас і допомагатимуть вам. Бажаю кожному з вас впевненості у собі, у своїх силах, непохитно досягати успіху у житті. Завжди пам'ятайте, що головне в житті – творити добро, допомагати людям, дарувати радість, шанувати батьків та викладачів, працювати наполегливо і натхненно. Щиро бажаю кожному з вас мати віру, без якої людині важко прожити життя. Сміливо робіть свій вибір у подальшому житті. Вчіться, працюйте, творіть і перемагайте.